Вітаю всіх, хто заглянув на канал Літературна Країна. З вами, як завжди, ваш постійний ведучий Ростислав. Прошу дивитися відео до кінця, ставити лайки і підписуватись на мій канал. А ми починаємо. Сьогодні я вам розповім про першу в українській літературі книжку, засновану на реаліях українських карпатських народних казок. І це книжка «Розбійник Пинтя у заклятому місті». Видавництво Абаба Галамага, автор Олександр Гаврош. А ілюстрації намалював Ростислав Попський. У цій книжці є три частини. Тут дуже багато гарних чорно-білих малюнків. Шрифт тут середній і легко читається, і взагалі сюжет дуже цікавий і неповторний. Головними героями є розбійник Пинтя. Це триславний розбійник. Він живе у своєму лісі разом зі своїми побратимами. Але одного разу він зустрів зеленого зайця, побіг за ним і потрапив у дивну країну. Також тут є Молибог, такий скелет, якого жінка воскресила завдяки чарам, але потім його дуже злякалася і втекла від нього. Він дуже шкодує і жив у мертвому лісі. Він не хоче розповідати своє справжнє ім'я, тому просить називати його Молибогом. Тому що, напевно, він єдиний заставив скількох грішників помолитися Богові. Також тут є собака Кудлош. Це теж був звичайною людиною, але його дружина покохала його слугу. Тому вона взяла прутика і сказала: хай ти станеш псом кудлатим і, піж... і побіжиш із хати. І так повторювала кілька разів. Врешті-решт чари спрацювали. Тепер цей нещасний собака шукає спосіб розчаруватися, а також помститися своїй невірній дружині. І ще одним головним героєм є мисливець Прунслик.
Цей мисливець досить неуважний і боязкий. Він кілька разів тікав від своїх друзів, бо дуже боявся небезпек, але потім завжди повертався. Також у кінці книжки Пруслика покохає чарівна принцеса, і вони з нею одружаться. А зараз я б хотів вам розповісти про маленький сюжет кожної частини. У першій частині наші головні герої збираються. Розбійник Пинтя попав у чарівну країну Закрайсвіття. Туди він попав через зеленого зайця, який вмів говорити. Він біг за ним у печеру та звужувалася, звужувалась. І ось він потрапив у дивне озеро. Там він і зустрів Прусника. Далі вони зустріли Кудлоша, який врятував їх від, не знаю, як їх називати, але це духи нехрещених дітей. Потім вони зустріли Молибога, який дуже хотів відомститись, тому вбивав кожну живу істоту у всьому мертвому лісі, крім свого коня. Вони розповіли, що, здається, у короля Закрайсвіття, куди вони вирушають, є жива і мертва вода. Тому що наш Молибог хотів потрапити або в світ живих, або в світ мертвих. Тож він пішов з ними. А чому розбійник Пинтя захотів піти у заклятий світ, місто, я вам зараз розповім. Звичайно, я вам розповім це не детально. Але на озері вони зустріли таких дівчат, які вміють перетворюватись на пташок. Це були діти Гаджі-баби, злої чарівниці. І розбійник Пинтя закохався в одну з них. Але тій не можна було розмовляти з людьми, тому вона розповіла, що вони більше не зустрінуться, і сказала, що, можливо, розбійник знайде своє кохання у заклятому місті. Вона розповіла, що там є принцеса, яка, коли посміхається, з її вуст падають червоні рожі, а де вона ступає, там виростають коштовні сади. Розбійник захотів побачити ту красуню, тому він пішов до того міста. А далі все, як я вам розповідав. У другій частині наші мандрівники через багато пригод, зустрічами з драконами і всякими іншими чарівними істотами потрапляють у закляте місто. Виявляється, там залишилося тільки дві людини – король і його перший радник. Усіх інших перетворила на камінь злі чари або їх з'їли злі дракони. Короля і радника вони не з'їли тільки через те, що без них все королівство розвалиться і сюди вдеруться злі істоти, які драконів приймають за ящерок, а людей вони приймають за звичайних комах. А драконам песоголовці найзліші вороги. Король дуже просить розчаклувати його доньку. Кудло ж і Молибог уже зайшли, але вони, як і інші, піддалися чарам і перетворилися на камінь. Мисливець утік і лишився тільки розбійник Пинтя. Але потім, коли вже мала прийти черга розбійника, повернувся мисливець, і він розповів, що в будинку тітоньки, куди він і вирушив, не було тітоньки, а ще там був такий щур, який, можливо, знав, як можна розчаклувати принцесу і всіх інших зачарованих людей. Вони пішли до того щура, а далі вони його послухались і спершу розчаклували принцесу та закохалася у мисливця. І вони вже одружились. Король показав секретне місто, яке було під заклятим містом. А ще вони виявили, що кінь Молибога – то чарівний кінь Татош. І вони разом з ним вирушили в пошуках чарівного артефакту. Далі йде третя частина. У цій частині наші герої, а саме той щур, мудрець, він був білий, Татош і Пинтя вирушили в пошуках. Вони пройшли багато небезпек і дісталися до кам'яного попа. У нього був чарівний артефакт, але той дав одну умову. Тільки якщо йому принесуть очі, він дасть той артефакт. Наші герої вирішили піти до Гаджі-баби, де і трималися ті очі. Вони пішли, вони обдурили охоронців і попали у володіння Гаджі-баби.
Там вони її перемогли в одній грі і отримали і очі попа, і зеленого зайця. Але Гаджибаба не хотіла грати за правилами, тому вона побігла за ними. А що було далі, ви можете прочитати самі. Ця книжка вчить хоробрості, добра, дружби і що треба завжди йти до кінця, щоб досягти своїх цілей. А на сьогодні все і до побачення.